Доброго часу, друзі. Отже, на календарі в нас кінець листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, Україна, Волинська область. Ну, це так, географічно. Починаємо збір другого урожаю. Ну, по першому урожаю безпосередньо по горіхові відео трішки пізніше вийде. Обов'язково знімемо, ще не відзнято, але горіх практично весь зберігся, небагато його. А другий урожай – це саджанець, скажімо так, в нашому випадку. Значить, об'єми в нас поки що невеликі, ну, мається на увазі по садові, але поступово збільшуємо. Отже, повертаємося безпосередньо до саджанця. Відео, значить, для тих людей, які замовляли в нас саджанці, пояснюю, чому ми не копаємо їх в серпні і вересні. Значить, об'єму великого нема, об'єми великі ми не відправляємо, посадити можна практично в будь-яку погоду. Горіх, фундук досить добре переносить зимові пересадки. Навіть краще, як осінні, ранньоосінні чи весняні. Значить, що треба дереву для хорошої пересадки? Ну, в будь-якому випадку рослині потрібно природній цикл. Отже, перед, перед пересадкою має природньо впасти лист. Ось так він легко має облітати. Значить, перед опаданням він віддає полісахариди в рослину, що забезпечує, ну, більш, більше поживних речовин і кращий розвиток в подальшому. Безпосередньо по саджанцях, що в нас цього року вдалося отримати. Ну, думаю, надіюсь, всі закази закриємо, оскільки, ну, вдасться закрити, оскільки маємо в резерві ще школку з саджанцями, і там деяка кількість є, а по саджанцю у нас вийшло слабенько. Ну, звичайно, ми в процесі ще копаємо, не всі сорти навіть почали копати, але вже якісь відправки, запаковки, відправки зробили. Значить, процес такий доволі не короткий, оскільки прибираємо листя, дещо прикопуємо там в кінці, де була кукурудза для розрихлення землі, дещо в компост, копаємо саджанець, саджанець розділяється відразу на дві категорії, на кондицію, яку можна, скажімо, висаджувати, ну і не кондицію, яку ми зразу стараємося відразу висадити в школку для дорощування, щоб отримати кондицію. Ну, значить, різні варіанти є. Ось така от рослина, ну, вона право має на життя, і неї можна було б вже висаджувати на постійне місце. Ну, але не такий, значить, дефіцитний сорт барселонський, це саме барселонський. Ну, по, по сортах ще є сорти, але мається на увазі, що показуємо на барселонському, щоб його відправляти в такій якості. Ну, значить, от такі от вже більш якісні саджанці вже можна пересаджувати на постійне місце. Значить, вони мають і надземну частину, і хорошу, ну, цей же зовсім хороша коренева, і хорошу кореневу.
Значить, такий саджанець вже, ну, тяжко відправити на той світ. Я думаю, якщо його кинути і прикопати, він буде рости. Ну, ось така от історія в нас по саджанцях. Працюємо помаленьку далі. Будемо вже, надіюсь, знімати відео, відео частіше. Вам, друзі, побажаю здоров'я, мирного неба і пам'ятаємо, все буде Україна.